Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в Troll Obby. Тут така вже зразу музика. Так. Добре, удачі. Типа ніякого поки що тролінга нема, нам дають розслаблятись. Так. Це... А, поняв. Краще не треба <laughs> наступати на червону штуку. Так. А... А що? Блін, капець. Що це ще ну. А. Що? А може нам треба. Та ну нафіг, а як це, блін, це предугадать? Це і то складно. Капець. Добре. Добре. Все. Так, я поняв. Да, да, да. Це такі, бляха. Я вже догадуюсь. Так тут пригати можна. Все одно easy. Так, е, не торкатися? А що тут торкатись? Може мені наліво піти? Стоп, а може на табличку? Йой! А я не знав. П'ять, а що тут? А, ага. А, ага. А! Я поняв, так, ладно. Отут от уже понятненько. Треба отак і потім вперед. Все. Так, а. А, а, а як? Вообще щось може тут торкатись? Блін. Піпець. А, що за невидима стінка? А, я поняв. Може тут так? Та ну ні, тут неможливо якось. Може. Блін. Може якось так подивитись? Може. Та ну, це неможливо тупо догадатись. Ви би догадались вообще, блін. Таке так. Ладно, run тут пише. Oh my God, ні. Все, але це easy. А, непонятні якісь кружки. Та ну, блін. Я ще ну це поняв. Ще ну поняв, тупо прикол. Прикол деса, як тут пройти, типа це? Ага. Блін, чого я shift lock виключив? Так, все. А, е... Та й... Що?
Що, блін? Що? Так, ладно, я буду йти отак от, получається. Як розраби це зробили? Що знизу це видно, а тут не видно. Бляха, ніфіга себе. Розраби нормічні вообще. Вміють тролити. Я це ожидав, що таке буде. А як? Що це за... Що за... Що це таке, блін? Ладно. О, що? Ви бачите це? Що, блін? Так, ладно. А... Такийсь... Блін, що? У мене Адріана зайшла. Боже, тільки не це. Тут треба... А тут неможливо. А тут стінка? Блін. А що за... А... А... Це реально для геніїв, блін. Пестах. Ем... А, в чому прик... Шо? Куда я лізу? Що це? Ладно, що було? А... Я не знаю. Ну, блін, два. Я, я, я не знаю, блін. <laughs> Що це таке? Я не, не перекладач. Йой! А, там треба було йти, ніфіга сє! Це що за тролінг, реально? Так, run. А ой-ой! Е, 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 стоп, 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 стоп! Та добре, добре, все. Ні! А як там? Як пройти, бляха? Це неможливо. Так, ладно, може так? Ага. Піпець, це неможливо. Може так? О, реально, дивіться. Паркур для геніїв, блін. А, отак нам, значить, треба грати. Йой, фух, я злякався вже. Е, та ну ні, ну тут невидимий лабіринт, блін. Це я не люблю. Так, ладно. Ага. Значить, нам треба от сюди кудись. Потім сюди вийти і пройти. А що, блін? А як нам вообще, блін, це пройти? Підпригнуть? Блін, піпець. А як? Так, добре, треба все продивитись. Я не вірю, а як це пройти, бляха? Так, значить, вертаємося назад. Я щось не поняв. А... Що? Це паркур для геніїв! Що це таке? Як я мав до цього догадатись? А...
Spam jump? Окей. О, реально. А що буде? А, там зникаючі блоки. Я поняв, тут треба реально спамити джампом. Фіга ся, блін, по небі пройшовся. Всьо. Що це таке? О, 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 оце прикольно. Типа якісь тут невидимі блоки, блін. А, що? А, о, розраби. А, ё-моё, ніфіга ся тут вони намухрували, блін. А як я... Чом я стою? А, я ще не перепригнув. Так, добре. Так. Перейдемо. Тут складно, складно, ладно. Зраби молодці, блін. Ем... А мені треба на чорні штуки. Куда мені вообще наступати? Да, <laughs> що це було? Так, добре, добре, добре. Це просто паркур? Добре. І що, все? <gasps> Що це було? Тут знов треба. Стоп, що тут ніяких подсказок немає? Фіга себе, блін. Це реально, блін, важко. Що мені робить? <gasps> Йо! А як до цього догадатись? Мо... Я, блін, привик. <laughs> Як до цього догадатись? Піпець, що це? Я знаю. Що? Блін, а як? Там якась фігня, блін. А... Ладно. Тепер куди нам? Що, блін? Ладно, а це... Капець, що за здавлювання машина? Що, блін? Це просто здавлює, а та убиває? А, а... Я застр... Що? Як я до цього мав догадатись? Піпець, блін. А! О, тут так годжо. Так. Можна йому написати? Але в мене вроді англійська стоїть. Просто так напишу. Пере. <laughs> Блін, капець, це важко, блін. Ех. Ех. Так, добре. Все. Зробив. А...
Чекпоінт? А, да реальний чекпоінт, бляха, ніфіга себе. Такий тунель. Що це було? Не поняв. Ладно, ми тут... М, А реально, а що тут робить? Блін, це реально, блін, важко. Капець. Блін, може якось так? Тут... Ой, що? Там кнопка якась є. Що це за... О, боже. Так, добре. Так, добре. Добре. Добре, так. Там ріп кочу, добре, все. Йой, не можу пройти поки що. А тут що? Блін, оце чуть-чуть-чуть-чуть важко, ну бо... Що? А! Понятно, блін. Так, тепер дивимося, як ріп Коджо. Давай! О, геніус, там вообще воно це. Так, а, а ми не поняли, як ми вмерли. А тут, типа, це? Так, я поняв. Я не поняв. Так от просто треба. Ладно. Що, блін? Капець. А, стоп! Диви! Ё-моё! Я мегамозок тупо, реально. Вам говорю. Тут а що, блін? А, а, пон. Тут, а, блін, як? Що? Що, блін, а як він це ро... Так, добре. Добре. Так, все. Заїзд. А, це типу очі, юй, фу. Піпець. Ай-ой, що? Вони зникають. Ладно. Не, Кочо помер. Фух, я тут є. Так. Це, блін, що таке? Піпець, трольне обі, реально. Блін, блін. Йой, фух. Вибрався. Давай, Рібгоджо. Тут без цього. А, вот в чем прикол, бляха. Вот в чем прикол.
Так, а, а, так, ладно, а тут а, тут дирка нічого не робить. Добре. А вона щось робить сто процентів. Та ні, йой. Піпець. Так, а що тут hard? Що hard, бляха? Вже якось попригати, блін. А, тут, тут прыжки, блін. А, ні, чи мені показалось. А, тут. Йо, пацани, дивіться. Та ну, блін. Як я це зробив? А, тут все одно така штука. <laughs> Ха-ха. Пацани, це не так робить, блін. О, хорош, все. О, все, пішли. А, що прямо? Ага. Угу. Так ніяк. Та піпець, блін. Знову якийсь, блін. Ага. Угу. Що? Нажми в стінку. Що, блін, ну нажать? А стоп, нажать на стінку? Що? Ай, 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 а як? А як я це мав? Що, блін? Як я тут помираю? Що? Ага. Ага. Ой, пацани, дивіться. Не так? Та блін, а як? Якось треба, блін, а, отак от дивіться. Все одно не так. Піпець. А як це зробити? Це неможливо, блін. Так, ладно. О! Так. Це неможливо, так, я поняв. А, що, блін? А, просто перепригувати? Що так можна, реально? Та ні. Як це? Там всі дальші сходинки, типа це. Може, по прямій? Ой-ой. Добре. Угу. п'ятнадцять роблоксів, йо. А, тут там free? <laughs> Все. О, блін. Так.
Так, добре, я знаю, що перед цим кінцем, да? Да. Да. Розраблено. Так, тепер от от. Це такий бісячий паркур, знаєте? Так. Так. Ой-ой-ой-ой-ой. Що це таке? А, це типа ці фігні торкатись не можна. Ой, як це тупо вже, блін, надоело. Проходив, коротше. Йой. Ага, угу. Може, якось від першого лиця треба? Та йо, даже від першого ні. Що це таке? Так. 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 А воно нас назад приведе, ні? Йоу! А як це, бляха? Зробити і зрозуміть вообще. Всё, ё-моё. Ран. Добре. Не приплю... приплющує. А я маю таким способом добігти, щоб не, не закопало. Йой! Ай! Бляха, як тут робить? А, ну може якось просто в центр. А... Та реально просто треба ранити? Так. Там може чел це є. Так, добре. Ага. <laughs> Ага. Ага. Ай. То без цього ніяк тупо, я думаю. О! Все, пройшов. А, ну ні. Ні, тупо, блін. Хто сказав, що на них не можна наступати, поняв? Це має трол паркур бути. Тут, блін, тролінг. Як це, блін, тупо. Важко, ну бо мої текстурки можуть коснутися. Ні! Блін. Капець. Що мені робити? Може, тут просто вперед треба проходити? Блін, це капець. Так. Може, реально? Та ну, блін, а я ніколи це не це зроблю. Це тупо неможливо. <laughs> Капець. Ну, коротше, на цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, всім пока-пока!